Наприклад, у США немає тринадцятих автобусів, у Франції – будинків з номером тринадцять, у багатьох готелях навіть немає тринадцятого поверху. Забобони, пов'язані з цим числом, походять від давніх часів. Давньогрецький поет Гесіод застерігав своїх громадян не починати сівбу тринадцятого числа. Тоді вважалося, що число дванадцять є досконалим і символізує Божу гармонію. А з тринадцяти розпочинається новий цикл, що порушує рівновагу. На цю тему люди вигадали чимало повір'їв, що інколи набувають відверто примітивного характеру. Тож кожен сам для себе має вирішити, вірити у містичність чисел чи ні. І в цьому аспекті важливо наділити тринадцятку позитивною енергією, і тоді вона буде приносити щастя та добро. Як оператор телебачення «Поділля-центр» Дмитро Сорокін, який народився не лише тринадцятого числа, а ще й у п'ятницю, втім не вважає себе ані обділеним у талані, ані нещасливим.
Це число, це число удачі. Тобто завжди тринадцяте число, воно мене якимось дивним чином переслідує, але водночас воно і надає мені якогось стимулу. Тобто навіть число тринадцять я інколи використовую, наприклад, грав в боулінг, тобто тринадцята, тринадцята колія, там, наприклад, тринадцятий шар це, це, це моє, моє фартове місце. І тому я вважаю, що тринадцятого числа не, не потрібно боятися.
Як ставляться краяни до подібних упереджень, ми цікавились у перехожих в обласному центрі. Більшість виявилась далекими від забобонів.
Загалом стереотип негативний існує, але я вважаю особисто, що нічого такого в ньому немає.
Здесь число, я считаю, не играет никакой роли. Это просто чисто народный прибамбас.
Всі числа щасливі. Якщо людина налаштована позитивно, то для неї немає значення, яке число, який день.
Ну, число тринадцять взагалі я вважаю його позитивним. Там п'ятниця тринадцяте, я ці суєвір'я не вірю, і мені взагалі п'ятниця тринадцяте це самий, ну, такий з кращих днів, які у мене є.
Нет, конечно, наоборот, очень многие люди уверены, то, что тринадцать — это суперпозитивное число, и для многих это число, которое приносит удачу. Если верить во все суеверия, значит, оно будет сбываться, а если не верить, значит, все будет хорошо.